Привіт усім! Бачила, десь мені показували коментар, не до мого відео, не до чого, але е, розказували, питали, чи можна навчитись баченню. Е, і одна дівчина там підписала, що баченню вчитись не треба, воно або є, або нема, типа, що за фігня, що за розвод, що фуфло. <laughs> Ваші всі навчання. Не про мене було відео, не знаю про кого, неважливо, я вам розповім, як воно діє. Дійсно, люба людина від природи є дар від природи. Вона чи бачить, чи не бачить. Є люди, які навіть учні приходять до мене, в них буває прикрите бачення, але десь з другої, третьої ступені, а може і з першої, в них в бачення відкривається. Значить, просто воно могло бути прикрите любим удобним способом їхні, її роду, або не тільки роду, причини могли бути різні. І якщо вчителі дозволяють, то бачення відкривається учню, або воно не то, що відкривається, воно від природи було у людини, це дійсно, воно або є, або нема. Розуміти бачення, чи у вас є, чи нема, я думаю, що ви, або у вас інтуїція дуже сильно розвинена, ви, ви чітко знаєте, що, що произойде наступного кроку, як, що коли закінчиться, да, ви розумієте мене про що, про що я. Таким людям, може, бачення не відкриють з якихось причин, тому що в прошлому житті вона щось творила, а може її не можна бачити, або у неї острий ум, і вона настільки хоче лізти в своє будуще, тоді її не відкриють, що вона може накосячити, і вчителям видніше. Вчителя – це ангели, архангели, святі, до кого ви звертаєтесь, да? Творець, але він не може бути напряму нашим вчителем, постійно він не може ж один директор, да, на сорок людей направляти свою, ну, сидіти і кожному розповідати. Тому є його помічники, хто йому допомагають в навчанні нас, таких як ми, людей. Поэтому бачення, якщо воно і правда, або є, або його нема, але його трошечки можна підучитись і вичистити правильно, щоб воно було чистим. Ви вже тільки відповідаєте і даєте запрос, воно вам треба від світлих або від темних. Тут же різний рівень. Темні відкривають кому хочеш бачення, але за це береться завжди плата. Світлі, якщо не можна, вони не відкриють вам бачення, або воно буде трошечки таке туманним і не настільки відкриватись, тоді краще всього розвивати інтуїцію. Але відразу видно, людина чи бачуща, чи ні. Вона і сама це розуміє. Але навчатися, я вважаю, що я навчалася, і учні в мене навчаються. Я думаю, що всьому треба вивчати вже те, що у вас є, щоб воно було більш екологічним, не косячним і правильно його використовувати во благо собі і іншим людям. У цьому можна навчатися, да. І це прекрасно. Силу свою прокачувати і вивчати. Оце треба і можна.